Конгрес Української студентської ліги. Це трьохденні збори, на яких збирається більше 100 студентів, а саме це представники біля 50 закладів вищої освіти та біля 10 громадських організацій, які, власне, формують певну суспільну студентську думку та несуть її в масу.
Українська студентська ліга – це про творення кращого часу за ініціативи студентства, силами студентства і задля студентства.
Дякую організаторам за те, що студентів з різних вузів є можливість зустрітися, познайомитися, поділитися якимось досвідом.
Я вважаю, що такі з'їзди дають багато знань щодо праці між університетами не тільки в місті, а й всієї України.
Дуже цікаво знайти нові знайомства, нові якісь в майбутньому для співпраці, нові безпосередньо знайомства.
Перейняти якийсь досвід інших студентських рад, інших організацій і втілити якось у своїй організації.
Подивитися, як інші університети працюють, як працюють їх студради, трошечки представити свій університет.
Хочу стати повноправним членом Української студентської ліги та поліпшувати життя студентів у всіх напрямках нашої діяльності.
Познайомитися зі всіма головами студентського самоврядування України, перейнятися їхнім досвідом і об'єднатися ради спільної мети.
Це створення реально міцного і класного студентського ком'юніті для того, щоб покращувати студентське життя, покращувати і мати можливість впливати на розвиток нашої держави.
Коли я дивлюсь на студентів, я розумію, що ми різні, ми з різних університетів, з різних міст, але ми об'єднані і об'єднані з різних цілей і формуємо нашу спільні цілі, щоб іти разом.
Багато чого нового дізналась, зокрема про свій університет, і іншими делегатами вже вигадали нові проекти, продумали, проговорили, як їх реалізовувати.
Я весь цей час знаходився в оточенні дуже цікавих, креативних людей, які виносили свої думки, приймали рішення для їхньої реалізації, і це надихає також розвиватися, ставати кращим.
Я зміг познайомитися з великою кількістю різних університетів, так, і дізнатися про їхні структури, про їхнє життя. Так, також мені дуже сподобалося, особливо сьогодні, коли про пласт розповідали, і особливо гості, котрих постійно до нас тут запрошували, теж дуже круті, особливо вчора. Було дуже круто почути думки міської ради, так, міського голови, особливо як вони підходять до вирішення деяких питань про студентство і тому подібне. А особливо у такі часи, коли у нас вимикають світло постійно, я сам з Одеси, у нас світла взагалі немає, а тут люди повністю підготовлені до цього. Ну, це було дуже круто, дуже корисно, і якщо буде можливість, обов'язково відвідую цей захід ще раз.